Брехня оця вся, ну, набридло. Мені набридла брехня, мені набридло створення паралельної структури по оббиранню бізнесу, мені набридло мовчання тих, кого оббирають, як овець, там, прикриваючись тільки війною. Да? Тобто ми навчились вже виживати, нам тепер треба навчитись будувати країну, в якій ми будемо жити. Тобто зараз переламний момент, він непростий. Тут я хочу сказати, що свою роль зіграв Зеленський позитивно на початках, тобто тут не відбереш його акторські здібності, вміння це подавати, комунікувати, це визналося. І його впертість інколи. Вона зіграла на певних етапах роль, але впертість всередині країни, вперто стояти на своїй позиції. Ви кажете, Єрмак не Єрмак. Не в цьому ж справа. Справа в тому, що за шість років, і вже сьомий, будь-які люди, вони не те, що втомились, вони вже грають в іншу гру. Я три рази був в тій будівлі. Ви знаєте, там не можна тримати людей більше п'яти років, а то й менше. Чотири – це достатньо. Тому що вже починається зовсім інша історія. Уже, а як ми будемо далі, а що буде з нами? І, і треба знов на вибори йти, треба якось перемагати.